Друзі! Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. В мене зараз такі класні позитивні емоції, мною тако просто паяє і тріпає. І почнемо ми з чого? Зважимо. Зважимо, а потім будемо дивитись далі вже по ходу Ой, доця, перепрошую. По ходу обстановки. Зараз я принесу Дім сюди. Друзі, ваги в кілограмах, не знаю, видно вам чи ні. Але тут повинно бути 25 кілограмів. Але вона така тяжка. Дальше, дальше, Тін. Коротше, тут 17 кілограмів 24 грами. Ну, доць, ну не. Дай зняти татові. І так, друзі.
Та й ваги.
Доць, візьми, пограйся. І так, друзі. Коротше, в мене є основний канал Пан Мерлайф. Написав мені хлопчина Андрій, хлопчина, чоловік написав мені: Андрій, привіт, дивлюсь твій канал, чи в тебе є якась робота. А напередодні познайомився з одним чоловіком, який building менеджер в будинку. Але колись він працював на кораблях і сказав, що туди можна йти, туди дуже часто набирають людей. Я цьому хлопцю просто скинув координати тієї фірми, він зв'язався з нею і влаштувався туди на роботу. Вже він відбув два рейси. Рейс триває 2 неділі. Відбувши другий рейс, він захотів мені якось віддячити і привіз мені свіжу тихоокеанської риби. І ось цю сумку, що ви бачите ось тут, це риба з океану, яка прибула з аеропорту, можливо, півгодини тому я там був і привіз просто свіжак. Тому, друзі, зараз буду викладати вам рибку і ділитися з вами ось такими кабанами, ось такими емоціями. Подивіться на цього кабана, подивіться. Я не знаю, тут якісь є риби rockfish, там і якісь інші види. Я не знаю, як вони всі називаються. Можливо, пізніше, якщо знайду назву, то вам розкажу, покажу. Дивіться, ось така. Це, напевно, та сама. Так, це та сама. Червона така rockfish. Може, тут всі будуть однакові, я не знаю. Але навіть якщо так, мені хочеться їх виставити і вам показати. Це вже інша. Це якийсь perch, це окунь якийсь тихоокеанський, по ідеї. Дуже подібний на окуня. Така риба. А якщо ви, друзі, знаєте, як вона називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну це, бачите, оце все одна і та сама риба. О.
Це теж окунь цей. Бачите, тут, напевно, може два види тільки буде, але я просто в захваті, що це такі величезні монстри, і це дуже-дуже свіжа риба з Тихого океану. І такі величезні кабани, і мене так просто якось паяє емоційно. Ну подивіться, подивіться на цих кабанів. Які гарні великі рибини. Просто 17 кілограм свіжо тихоокеанської риби. Подивіться. Як з мультика якогось. Подивіться просто на цього кабана, <laughs> які очі в нього. Язицюра який.
Язик що м'який?
Спробуй.
Да.
Ай, так. Так, тут два види. Тут окунь. Зазвичай вони спеціалізуються на хекові. Зазвичай їхнє судно ловить хека. І цього хека вони, мені здається, ловили, але деколи попадаються і ось такі інші види риби. І на одну людину дозволено брати максимально 25 кілограмів риби. Дивіться, тут три рибини ось так заморожені. Дивіться, який в нього дзьобок. Так близько не треба, бо камера не фокусує. Дін. Отак, дивіться, який просто дзьобок. Майже кулак влазить. Сюди, подивіться. Три таких кабана. Ось вам, друзі, така тихоокеанська риба. Напевно, це все-таки rockfish, але я не впевнений. Постараюсь вам написати, як вона називається. І якщо комусь цікаво, не видно, Дін?
Угу.
Якщо комусь цікаво, я постараюсь в Артема знайти якийсь конкретніший контакт до людини, яка може допомогти влаштуватись на роботу на це судно, можливо, хтось хотів би спробувати. І вахтовий метод: 6 годин працюєш, 6 годин відпочиваєш. І так протягом 2 тижнів. Тому Артем знайшов контакти, я йому скинув контакти просто в Google Maps точку, і він вже знайшов номер телефона і дзвонив, але йому було важко з ними зв'язатися. Тому я постараюсь знайти, може він буде мати якісь точніші просто контакти людей, які можуть допомогти влаштуватись на роботу, і залишу їх в описі або в коментарі, закріпленому під відео. Ось якось так, друзі. А зараз давайте ще зважимо. Зараз малюка я заберу вагу і попробую зважити найбільшу цю рибину, скільки вона має. Дін, отак 50 сантиметрів треба тримати від цього.
50, бо воно так не фокусує, потім на камері буде розмито. Доня, дай тато зважить. Дай мені ваги.
Це інша якась.
Дай на секунду ваги мені треба.
Бачиш, ця з такими очима, а ці ні.
Не дає. Коротше, друзі, карапуз не дає мені ваги, щоб я зважив ось цього монстра, ось цього кабана. Тут голова, напевно, на 1 кілограм тільки. Подивіться, просто яке воно здоровецьке. Карапуз не дає. Донь, дай я тато зважить. Дай, тато. Дай.
Неси ж тут він
Коротше, не хоче. Тому ось так, друзі, дивіться, які кабанчики! Ось така в мене вийшла сьогодні риболовля. Пан Артем, велике вам спасибі. Велике вам спасибі за те, що ви так по-доброму, дуже так по-моєму мені віддячили, бо від риби в мене просто голова йде обертом. Я дуже люблю, не знаю, не настільки їсти, як просто ловити, бачити, чути цей рибний запах. Я просто це люблю і все. І зараз такий вже стоїть якийсь такий прям океанський запах в квартирі, але треба швидше з цією рибою щось робити, відправляти її в морозильну камеру, бо зараз, окрім океанського запаху, буде ще просто недобрий запах в квартирі рибний. Тому, друзі, ось таке відео. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Підписуйтесь на канал, бо на ньому я буду виставляти багато відео, які стосуються взагалі риболовлі, риби, відпочинку, пригод і іншого. До зустрічі!